Він позвонив в чотири тридцять утра і сказав: мама, просипайся, війна прийшла. Я йому сказала: син, тобі що, не добре? А він мені каже: мама, просипайся, збирайся. Вам всім треба уїжджати. Як вони зайдуть в Житомир, вас всіх уб'ють. Я сказала, я нікуди не поїду. Я буду тебе чекати вдома.
двадцятичотирирічний Філіп Васильєв, син Олени Васильєвої, був командиром загону сил спеціальних операцій. З перших днів повномасштабного вторгнення Філіп виконував бойові завдання. п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року напередодні ротації він загинув. Після його загибелі Олена отримала нагороду сина орден Данила Галицького. Олена розповіла, яким чином спілкувалася з сином телефоном.
Я у нього питаю: син, ти де? А він: мама, читай Шевченка, реве і стогне. Я поняла, що він в Дніпрі десь під Дніпропетровськом. Так вони були потеряшками, вони виконували своє завдання, віддавали всі свої туди бумаги, але ніхто не міг поняти, де вони.
Востаннє Олена розмовляла з сином п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року о п'ятнадцятій годині.
Ми дві години з ним говорили, а в дев'ятнадцять нуль чотири позвонили татові, не мені. А він завжди казав: мами хворе серце, мамі не треба знати. Сказали, що його син загинув при виконанні бойового завдання. Все.
Олена каже, Філіп із дитинства мріяв стати військовим. Спочатку хлопець навчався у Житомирській школі номер сімнадцять, потім у ліцеї номер три. Жінка говорить, син був веселим, з почуттям гумору.
Його всі дівчата любили. На нього казали: наш Філька бабник.
Олена каже, Філіп був здібним до навчання, вивчав англійську і німецьку мови, захоплювався п'ятиборством, плаванням, любив фотографувати і знімати відео. По закінченні ліцею, за її проханням та чоловіка, Філіп вступив на юридичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Я туди поступив, бо ти так хотіла. А я поступаю туди, де я хочу. Ми з батьком переглянулися, нічого не сказали. Він все время хотів бути військовим. Ну і прийняли таке рішення, що він іде в військовий інститут. Він таке був щасливий, що він поступив в військовий інститут. Я не можу передати це, як, ну, як дитина отримала найкращу іграшку в житті, яку він мріяла все життя.
За словами Олени, у Житомирському військовому інституті імені Корольова Філіп навчався за напрямком Сили спеціальних операцій, брав активну участь у житті інституту, фотографував події, які відбувалися. Його світлинами ілюстрована одна з книг про інститут, говорить жінка.
Ми знали, що він прес-служба в інституті, ми знали, що він займається фотографією, він все время з фотографіями, у нього фотоапарат в обнімку двадцять чотири на, на сім. Ми знали, що він пише вірші, але ми не знали про цю книжку з батьком взагалі.
Він її редагував.
Да. Літературний редактор.
Філіп Васильєв.
Олена розповіла, по закінченні інституту у дві тисячі двадцятому році за розподілом Філіп служив у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України.
Він за дев'ять місяців отримав старшого лейтенанта. Ми з батьком були в шокі. Він, хлопці по три-чотири роки, а він за дев'ять місяців.
Олена говорить, що Філіп поспішав жити.
Куди ти опаздуєш? Чого так швидко ти отримав цього старшого лейтенанта? Він мені, я кажу, ти що, кажу, рішив тридцять років бути генералом, а він мені каже, що тобі буде погано, коли я буду генерал. Він за дев'ять місяців здав англійську мову в Міністерстві оборони для того, щоб бути пер... ще в частині перекладачем.
Олена каже, Філіп любив родину, молодших брата та сестричку. Маленька Варвара була улюбленицею сина.
Він її дуже любив, він все время казав, я її чекав двадцять один год. Це для нього. Варя це все, Варя захотіла щось. Вона на нього, вона і сьогодні говорить, що вона їде до татки. Вона не їде там до Філіпа, я їду до татки. Вона йому конфети складає, ті, які він любив. Ну, вона подібна йому, але вона дівчинка.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.